Всім гарного дня з сонячної Одеси. Ось такий Jeep Renegade завітав до нас сьогодні. сімнадцятий рік, два і чотири бензин, атмосферник на автоматі, класичному, дев'ятиступенчатому, безпроблемному. На передньому приводі, в гарній комплектації, в гарному сірому кольорі, на ось таких оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслуговано під ключ, не вимагає жодних вкладень. Всі рідини та фільтри поміняні, підвіска обслугована, автомобіль без питань. Сів та поїхав. Також у нас є два люки, які знімаються вручну. Ось такий комбінований текстильний салон в гарному збереженому стані. Подивіться на стан дверних карт, стан сидінь. Ось така стеля. Швиденько пробіжимося по комплектації. Повне мультикермо, є кондиціонер, гарна мультимедіа, є камера заднього виду, все працює, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, датчики дощу. Як ми бачимо, пробіг на автомобілі сімдесят одна тисяча миль. Гарний автомобіль, видно, що за ним слідкували, грошей не жаліли. Чистенький, опрятний та за дуже невеликою ціною. А переглянути та придбати цього красення ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, та в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In, друзі. Також наголошую, ще ми займаємося пригоном автомобілів Штатів та Азії. Приженемо автомобіль на будь-який смак. Звертайтесь, компанія «Автопарк».